З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою е, Бій з тінями три. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, але перед початком хочу вам дещо звернути увагу. Я, от мені, всі ви знаєте, що в мене є друг Віталік, і він мені скинув деяке відео, яке, після якого я офігів, слухайте самі.
Розмовляв. Е, передай Колі Бінго привіт. Коля Бінго, привіт. За скільки гривень зачитаєш реп? Дякую. Там
Тобто блогер, якого двадцять три тисячі, передав привіт мені, блогеру, якого навіть тисячі нема. Хоча в тіктоці, прошу замітити, тисяча чотириста. Але ладно, все одно безмежно дякую Вітьку за те, що написав йому, і безмежно дякую цьому блогеру, братанчик, друже, дякую, що мене запіарив, що передав мені привіт, тим самим піднімає мій актив. Тобі теж великий привіт, якби я знав твій нік, ну я ще гляну. Ладно, пацани, все. Ще раз мені дуже приємно, і коли мені передають привіт популярні блогери, то це, думаю, всім приємно. Ну ладно, погнали в бій, пацани. Хто дивився прямий ефір, ми того боса подолали, і зараз тут нам типа нового були давали. Другого вже боса, якого я сам ну, не годен був подолати. Подивимося, це цей. Да-да-да. Це у нас роз... Розвід... Розвідчик. Його я тупо не міг подолати хвилин двадцять на стрімі. Він реально, бачите, він вже жорсткий, він вже з мене скільки хп зносив. Все, він мене зараз накидає, все, йому навіть нічого, навіть урон не наношу. Бачите, пацани, реально, він просто мене добиває це, і реально. Капець. От бачите, він мене через себе вже перекинув. Все, я зараз вже програю. Пацани, ви, ви бачили, щоб хоч раз так швидко програвали? От я зараз так і програю. Дивіться, що я зараз роблю. Обана. Обана. Оба до гори і туди. Ні, ну, а може я цей раунд ще затащу? Ні, це вже шансів нема. Все, бачите? Так швидко я проєбав перший раунд. Ну ладно. Давай, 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 другий раунд. Пацани, реально, я не знаю, чи ми його накидаємо. Оце відео буде на десять хвилин, спеціально, щоб накидати його. Ну я гляну. Давай, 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 давай. Обана, обана, давай, давай, пішла. Пішла, Радіма. Пішла жара. Він з двома мечами, я з одним, прошу замітити це. Комбо, він проти мене комбо застосував. Ти що, вже припуший? Кінтіша, ти... Він у мене меч відбив, я без меча. Та все, я програв цей раунд. Я без меча взагалі ще й. Та пішов, пішов, кажу. Давай, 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 давай. Ого, він мене відкинув жорстко. Оба. В пику мені. Оу! Те, вставай, друже, вставай. Давай, оба! Обана! Тепер бігом, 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 бігом до нього. Давай, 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 його ногами, ногами гасим.
Оба! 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 Давай, давай, пацани, просто його догашуємо, як це. Як це тільки можна робити? Не можна, щоб він мене валив, бо він мене так буде накидувати. Давай. Все. Другий раунд я теж проєбе, загубив, коротше. Пораження. Та блін, реально, все, пацани, я програв. І так, ви бачили, щоб за три хвилини колись про... Навіть не за три, а за дві все разом просто програвали так. Настільки швидко програвати. Ви колись таке бачили, бо лично я ніколи. Але це ви можете побачити тільки в колі... на каналі Коля Бінго. <laughs> Ладно, це жарт. Не тільки на каналі Коля Бінго, і це було тільки один раз. Ну, надіюся, зараз таке не повториться. Дубль два. <clears throat> Погнали. Та блін, у нього два меча. Це його пріоритет. Чи може це ще й в силі діло, бо він тими мечами ще треба, треба вміти володіти. Ну ладно. Давай. Ну все, мені це надоїло суперсилу. Як мені... Ага, в мене сил ще, в мене ще немає. Цих. Ще не підійшла енергія. Давай. Та що таке? Мене тупо накидає, дивись як. Ладно, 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 ладно. Оба. Оба. Такі прийомчики в голову дуже валять людей. Любого, любого боса валять такі прийомчики. Дивіться, отак от, да-да-да, в голову. Лайфхак, старайтеся так і валити. Але все не від вас залежить. Головне, щоб він зараз не відпригнув. А він мене перекинув через себе тупо. Непредсказуємий. <laughs> Ну я теж. Оба. Оба. Він суперсила йому навіть не допомагає. Давай, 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 догори, догори його. Догори його, я сказав. Та що за... Е-е-е-е-е-е. Вставай, вставай, Колянчик, вставай. Оба, догори, тепер ти падай. Тварь безсовісна. На! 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 Надіюся, зараз я не програю. Давай його, пацани, просто. Все, все, він програв. Є, дивіться, передивіться цей момент, реально добре передивіться цей момент. Він два рази відлетів аж. Ладно, погнали, ще третій, останній раунд. раунд. А, ні, другий, другий, це був перший. Погнали, я з одним мечом. Давай, обана, одразу в бій, давай його отако, тако, тако, як я, як я пацани показую, реально, в голову, в голову. Але не завжди так виходить, бачите? Ще ухиляється, ще ухиляється, що ти, чого ти ухиляєшся? Ну чого ти? Ну чого ти? Давай-ка. Так, обана, обана. Головне, щоб він мене не перекинув, бо от бачите, не давайте йому вже вискользнути. Та не тільки йому, всім ігрокам, от якщо ви до стіни прижимаєте, не давайте вискользнути. Або накидуйте чим побільше. Так, ну я зараз і так йому вже урона більше зніс, чим мені, ну ладно. Ух ти, куди? Пішов, я сказав. Давай, давай, давай. У-у-у-у-у. Він впав, я йому в башку дав. Це реально, дивіться, як я його молочу, рішав ще по нозі. <laughs> От так от, пацани, Коля Бінго переміг, побєда. Оце вже побєда, бачите, давайте ще одного, ще один раз. Може ми зараз ще якогось боса знайдемо, мені цікаво, мені подобається тако з, з якимись босами гаситись. Мені це реально подобається, кому, кому подобається, напишіть в коментах, бо то ж, ну, будь ласка, напишіть в коментах, бо то що реально, кому не подобається гаситися з нормальним, достойним суперником, а не з якимось дрищом, якого ти отако на раз-два. Думаю, це всім цікаво з нормальними боротися. Ладно, заходимо на карту, на карту.
Далі сюди. Це що? Ага, Джун. Джун. І в бой. Надіюсь, мені зараз теж якось жорстко такого дадуть. А потім, з другої сторони, коли мене накидує, я хочу, щоб він був не такий жорсткий, а слабший. Але ладно. Погнали, погнали. Мені не привикать до бійки. Це у нас Джун. Я Коля Бінго, наконец-то цю Джун дали. Бачите? Дівчинка? Ні, я її не буду. Ні, не бій її. Щоб вистрілити. Тут що, ще й стріляти можна? Ви що? Ні. Я не буду її чіпати. Ні, ви що, люди, не бий, не бий її. Удерживать, щоб уклониться от выстрела. Це ще що за... Вау! Та що це твориться? А чо? Тут якісь баги. Удерживать снизу, чтобы уклониться от выстрела. Окей. Вау! Хорошо, попробуй. Ага! Тепер битва? Та ні, я не буду її бити. Я не буду її бити, це дівчинка. Ні. Дівчат не б'є, не б'єте. Я не хочу тебе бити, я не хочу тебе покалічити. Давайте лучше втічемо. Е-е-е. Все, тікаємо, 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 тікаємо. Стоп. На що я вистріл? вистріл? Та ні, я не хочу її накидувати. Ще раз мене вдар, і я почну тебе теж лице. Ні, ще раз, останній раз, останній. Останній тільки. Ну все, мені це надоїло. Ну. Пацани, хоч вона і дівчина, але я більш не буду це терпіти. Ну, зараз тупо її взірву туди. Давай, давай. Пішло вон. Вона мене накидала. Вона мене так бігом накидала, що в мене тупо залагалось. Пораження! Пацани, я її жалів, просто жалів. Тепер без жалінь. Просто так, як вона дівчина, типу жінка, яка не яка. А дівчат бити не можна, хоч це і гра, ну все одно. Я її жалів, але тепер не буду жаліти. Це якийсь мужик, тупо. Тут реально безжалісний мужик, який гатить мене автоматами і всім, чим попало. Ну, не автоматами, а цими своїми іклами. Ну все, мені це надоїло, я теж зараз буду гатити. Все, пацани, давайте остання каточка, зараз якраз встигаємо, ще дві хвилини буде відео. Погнали, зараз будемо мстити, пробувати мстити. Джун. Ну, дорогенька Джун, ти попала. Погнали. Начали. Тут вже зразу дають, тут вже... Воу! Та кого ти? Ти хочеш хлопця накидати? Ти реально так хочеш? На! Та дивіться, її ще ізічні накидати. Просто що я їй піддавався. На! Сказав, падай. Падай, значить падай. Її просто жалів. Ну тепер все. Жаль, жаль, за, жалко більше не буде мені її. Ого, вона мене як мертвого якогось, як, не знаю, як солдатика, який потонувший. Хоче накидувати. Куди ти свої нунчаки? Забери їх. Забери їх, сказав. Чо ти? Куди ти? Давай б'є, б'ємося мечами. Ну ладно, бійся нунчаками. У мене все одно більше хп, чим в неї. Давай, обана. Обана.
Пішла вон. Давай її відкидаємо, пацани, і самі стріляємо по ній. Стріляємо, стріляємо. О, вона. Давай, давай. Оба. Таким самим прийомом мене, мене гатить прийомами. Давай. Обана. Обана, давай. Обана, ще разок. Пуля. Пуля пролетіла, ну ладно, давай. Оба. Давай. Оба. О, це що таке? Це що за висели такі? Вау! Я програв? Я... Поражение. Як так? Ладно, пацани, на цьому все. На наступній серії будемо ще й сижу накидувати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу. Всім пока-пока-пока. Пока. Чекайте нові відоси. Пока.